Ого, як високо!
Ja, hög flaggstång vi har.
Так, у нас такий високий стовп для прапора.
Om jag satt där uppe då kunde jag nog se Mariannelund.
Звідти, напевно, навіть Маріонелюнд видно.
Vill att jag ska hissa upp dig?
Хочеш, щоб я тебе туди підняв?
Du är ju tokig. Det går väl inte.
Напевно, не вийде.
Det vet vi inte förrän vi har försökt.
Дізнаємось, коли спробуємо.
Jag vill se Mariannelund.
Я дуже хочу поглянути на Маріанелюнд.
Då ska du få det också.
Зараз ти все побачиш.
Nu började gästerna komma och flaggan gick i topp.
Вже почали сходитись гості і піднявся прапор.
Där var den fina fru Petrell som kom farande ända från Vimmerby för att få smaka på mor Almas goda korv.
Поважна пані Фрю Петрель приїхала аж з Вімебрю, щоб скуштувати смачної ковбаски мами Еміля Альми.
Och prosten och prostinnan förstås ju på.
І пастор з пасторшою приїхали.
Det var fint folk på det här kalaset, inte bara bönder minsann.
Так, поважний люд зібрався на свято.
Шановна фру Петрель, яка сьогодні прекрасна погода.
Так, неймовірно. Як чудово на вулиці.
Vad ser du
Що ти там бачиш?
Allt möjligt.
Різне. Церкву в Льоннеберзі.
Jag ser kyrkan i Lönneberga.
А Маріанелюнд бачиш?
Ser du inte Mariannelund? Nej.
Ні. Хочеш спуститися?
Vill du komma ner då?
Ні, так весело дивитися на Льоннебергу.
Nej, för det är roligt att se Lönneberga.
А, і прапора підняли. Чудово.
Fru Petrell var mycket närsynt, så det här var vad hon såg.
Фру Петрель була короткозорою. Вона побачила щось біле й червоне, не схоже на шведський прапор.
Något rött och vitt som inte alls såg ut som svenska flaggan.
Доброго дня! Вибачте, що не зможу зустріти. Корова почала телитися на саме свято.
Антоне, що це означає? Чому ти підняв прапор Данії? Антоне! Еміль не знав, що це за прапор.
Dannebrogen. Emil visste inte vad det var för någonting. Han hade ingen aning om att det var den röda och vita flaggan som de har i Danmark.
Він не знав, що це прапор Данії.
Men så mycket visste han att det röda och vita i toppen på hans flaggstång inte var någon Dannebrog.
Але він знав напевне, що не піднімав данський прапор.
Det är inte Dannebrogen.
Це не данський прапор.
Det är bara lilla Ida.
Це мала Іда. Це лише я, Іда.
Det är bara jag. Jag ser hela Lönneberga.
Я бачу всю Льоннебергу.
Іда! От малий шкідник! Як ти поводишся?
Ні, я сама захотіла на гору. Не опускайте мене. Божечки. Ідо. Я хочу бути на горі. Що ж це коїться? Ідо.
Мерзенний хлопчисько. Ану йди до майстерні. Сидітимеш там до віку.
Вона хотіла побачити Маріанелюнд.
Посидь тут і подумай про свої витівки. Подумай про свою поведінку.